Слава Ісусу Христу! В коментарях під моїми попередніми відео на каналі люди часто писали: давайте ще Віктора, запрошуйте, будь ласка, Віктора. І частково завдяки тим коментарям я сьогодні знов тут, вже втретє перед вами. Це наше третє побачення по факту. А на третьому побаченні пасувало би вже лизатись. Тому після виступу я буду там на виході. І кожен зможе подякувати за мою творчість особисто. Я сам з Хмельницького, в Хмельницькому живу в багатоповерхівці, і з моїх вікон фантастичний вигляд на ще одну багатоповерхівку. І коли стемніє, люди вмикають світло, і мені з вікна видно все, що в них відбувається. І сталася така в мене ситуація, я раз вийшов на балкончик відкрити вікно і бачу, як в будинку напроти, на підвіконнику сидить абсолютно оголена дівчина, а там внизу її хлопець, чи чоловік, чи сусід. Робить їй приємно. Миє підлогу. Ні. <laughs> Зразу повірили. Там жінка така, о, бля. Ні, кунілінгус, є таке явище в суспільстві. О. І я ж не тварина, яка, щоб засуджувати, тикати пальцями. Ні, правильно. Я просто взяв, сфоткав і кинув в чат ОСББ. Мене фантастично порадували коментарі в чаті. Пан Михайло з першого поверху пише «Не заздри». Пані Людмила, така постарша жінка, що має клумбочку, з другого поверху пише «Та тобі ще я заздрю». Пані Мирослава з поверху вище скинула відкритку. «Вітаю з трійцею». На що пан Михайло з першого поверху зауважив, написав їх на фото двоє. На другий день чоловік, який був на фото, певно, впізнав себе і написав в чат: «Вибачте нас, будь ласка, нам дуже соромно». На що, відповідно, пані Мирослава написала: «Не соромтеся, хай люди бачать, що ви щасливі». І тепер з цією парочкою всі вітаються, приємно спілкуються, а мене видали з чату ОСББ. Я тепер думаю, може би теж голий на підвіконник виліз. Хочу вернутись. Чуєте, маю таке питання, товариство, а хтось з вас бачив відео, як мужик тако голий зі скелі стрибає в озеро, а по дорозі, поки летить, то ще трошки какає? Не бачили? О! Знаєте, а я не бачив, доки мені тато не показав.
І мама не бачила, доки їй тато не показав. І сестра, відповідно. І на роботі в тата ніхто не бачив, доки чоловік по кабінетах не пройшовся. І кожному персонально не показав. Тата, певно, дуже вразило то відео, бо йому в голову теж прийшла ідея скинути його в чат ОСББ. І воно фантастично сподобалось людям, там лайки йому натикали, всякі смайлики. Але один чоловік написав: я перепрошую, але більше таких відео в чат не кидайте. І як виявилось, мій тато теж комік, бо він йому відписує: а то що, ти стрибав? Тепер тата теж немає в чаті. Ми за всіма новинами ходимо до мами. До речі, товариство, напишіть в коментарях, в кого теж є чат ОСББ, і напишіть якісь крінжові чи веселі історії, які з ним пов'язані. У мене мама дуже прикольна жінка, вона вміє отак зайти в кімнату, сісти і просто мовчки на мене дивитися. А коли мене то вже трафляє, я такий, що не так, що я вже виробив, що сталося? Вона каже, та чекай, я думаю. Кажу, то зберіться з думками, придумайте, що ви хочете, тоді приходьте в комнату. Вона каже, все, все, гай, не сварися, що тобі на день народження подарити? Які пропозиції? Кажу, о, пропозицій багато. Вона каже, в рамках 500 гривень. Кажу, о, пропозицій немає. Вона каже, то зберися з думками, тоді прийдеш до мене, скажеш. У мене мама віруюча жінка, і в нас в квартирі є іконостас, стоять образи, ікони, вона постійно там молиться, і ми всі до цього звикли. Але якось раз я працював з дому і випадково почув, що вона там говорить, проходив повз кімнату і чую такі слова. Господи, пошли йому розуму, най він вже перестане гратись в той комп'ютер, най знайде собі роботу, най знайде собі дівчину. Я думав, далі буде, най з'їде від нас і забуде, що ми є вже. Ні, слава Богу, ні. І я думав, це разова акція, але через декілька днів я знов працюю з дому, знов чую, що там щось копошиться, слухаю, і так само, товариство, хай знайде собі роботу, хай знайде собі дівчину. Я вже не втримався, привідкрив двері і такий, хай знайде ще шипучку. Мама така, що? Кажу, дивіться, ну були такі цукерки шипучка, дуже добрі, я їх дуже любив. Ніде не годен знайти. Ніде не годен знайти. А ви там з ним в кентах. Може би він підказав, що, де шукати, де дивитися. Мама прикола не поняла. На наступній молитві взяла мене до церкви з собою. Казала, просто стій, все. Хай тобі пройде. Що хотіла. У мене ще дуже файний дід, я вже неоднократно за нього тут розказував, дуже веселий чоловік. І сталася прикольна ситуація недавно. Я їздив в село і взяв з собою PlayStation. Ну, бо думаю, ми там щось попрацюємо, а вечірком можна буде пограти. Так і сталося. Ми до обіду працювали, влупив дощ, і далі вже ближче вечора включив PlayStation, включив свій футбольчик, фіфу, граю, все ніби нормально, і бачу боковим зором, як в комнату заходить дід.
Мовчки заходить, сідає і дивиться. Дивиться, дивиться, і в якийсь момент каже до мене: чуєш, а то хто грає? А я, ну не то щоб поганий внук, але рішив тягнути прикол. Кажу, так Ліга чемпіонів, Челсі Реал. Дід такий, йо, як я забув. І він дивиться, перший тайм кінчається, і дід такий, ну зараз поки перерва, піду, обійду господарку, дам худобі їсти, вернусь. Пішов, а там ж тайм дуже швидко в грі, знаєте, воно закінчилося, я гру виключив, та й втикаю в телефоні. Дід вертається і такий, а ти чого виключив? Кажу, так дограли. Дід каже, як? То це скільки худобі їсти давав? На, яке я вже старе, годину їсти курам давати. Мля. І такий стурбований йде, я вже кажу, стоп, стоп, дивіться, я пошуткував, то не настоящий футбол, то я грав, такі технології, ну, PlayStation. І такий, а, поняв. І клянусь, той самий вечір, стемніло година 10. Я знов включив гру, але не вмикав світло в кімнаті. Вже другу, The Last of Us. Тут така гра, де в майбутньому світ заполонив вірус. Моторошна, але цікава. І сижу, граю, і так само в комнату заходить баба. Сідає і мовчки дивиться. І дуже довго дивиться, хвилин 20 дивиться. І потім якийсь момент каже, чуєш, Вітю, а що тут кіно таке страшне? Може переключимо? І я чую, як дід на кухні аж заходиться. В тіпа істерика, так вже, так йому весело. Баба злякалася, прибігає і каже, що в тебе сталося? Він каже, ти старе. Та то внук грає, то не кіно, то технології, то PlayStation. Баба в шоці каже, а ти відки знаєш? Дід каже, та я в обід був ще таке саме тупе, як ти. Але розвиваюся. Обожнюю їх, товариство, обожнюю. В цілому, на завершення хочу підсумувати. Як ви могли зауважити, сьогодні чимало я розмовляв саме за сім'ю і взагалі в своїх стендапах я дуже часто розповідаю там за діда, за бабцю, за батьків, тому що я вважаю, що сім'я – то дуже важлива складова в нашому житті. І мені дуже не подобається, коли, знаєте, там діти від батьків віддаляються, якісь негаразди в сім'ї. Тому я таким чином, такою творчістю хочу закликати чуть більше цінувати сім'ю в соціумі, приділяти більше часу, якщо хтось може десь з родини не правий, пробачити і триматися за тих людей далі, бо то найрідніші люди, яких ми маємо. Мене звуть Віктор Перунський, у мене сьогодні на цьому все. Я вам дуже дякую.